Продається капітальний будинок у селі Новоданилівка, Казанський район Миколаївської області. Будинок зведений із блоків, що гарантує довговічність конструкції, а декоративне оздоблення стін додає затишку. Дах шиферний, добре збережений, а всі вікна замінені на нові металопластикові, що забезпечує хорошу тепло- та шумоізоляцію. Будинок просторий, складається з трьох житлових кімнат, затишної веранди, кухні та суміжного санвузла. Планування зручне, кімнати світлі та доглянуті. Загальний стан житловий, що дозволяє одразу заселитися без необхідності в ремонті. Усе чисте й акуратне й повністю придатне для комфортного проживання. Усі основні комунікації підведені. Є газ, електрика, вода, що дозволяє користуватися всіма сучасними зручностями. Додатково є окремий вихід із кухні в будинку до літньої кухні, що створює певну зручність у побуті, особливо в теплу пору року. Земельна ділянка площею 25 соток огороджена міцним парканом, що забезпечує приватність і безпеку. Тут розташовані всі необхідні господарські будівлі, літня кухня, сарай, гараж, погріб. На подвір'ї облаштований квітник, де можна насолоджуватися барвистими квітами, а також плодовий сад з виноградником, що щороку радуватиме вас урожаєм фруктів. У селі працюють два продовольчих магазини, один промисловий, що забезпечують мешканців необхідними товарами. Є діючий клуб, школа та садочок. В селі знаходиться залізнична станція, яка забезпечує гарне сполучення з Миколаєвом та Долинською. Відстань до Казанки та Долинської приблизно становить по 20 кілометрів. У літню спеку місцеві жителі та гості залюбки відпочивають біля кар'єру, де вода чиста і прозора. Тут можна не лише освіжитися, а й порибалити, адже у водоймі водиться риба. Телефонуйте до власника будинку, щоб дізнатися більше. Ціна 8500. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.